Немає єдності, Україна програє, і Україна перестане існувати. Я навмисно говорю не словами єдиного марафона, і не словами теплої вам. Державність України знаходиться зараз під загрозою. Можливо, більшою загрозою ніж це було 24 лютого. Відсутність єдності послаблює державу. Єдність це не слова і не зализування. Єдність це не брехня солодка. Єдність це дії. 24 лютого були дії. Я позвонив на банкову перше з дня виборів і інавгурації у нас відбулася зустріч зеленським. Мої перші слова були дії. Я сказав, що Олександрович, ви більше не мій опонент, а я не є лідером опозиції. Більше У нас є один ворог, і цей ворог Путін. Ми маємо зараз почати з чистого листа. Я був радий почути про Олексій, ось моя рука. Я повністю згоден з вами. І вже через годину було розпорядження Зеленського про те, щоб ми отримали 8 тисяч автоматів, бо це єдине, що я попросив в нього. Перші кроки, які були спрямовані тоді, це було вперше після інагурації, коли мені ніхто не перешкоджав. Ну і дії моя риторика була такою самою. То що сталося зараз? А зараз люди думають, що ситуація змінилася і вона вже не така без без. Безпечно як 24 лютого. і вони помиляються. Єдність, це коли ми говоримо правду про помилки не з метою дискредитувати один одного, а з метою виправляти ці помилки.